Привіт, світ! Хочу вам показати рослину, може, хто її не знає. Але це рябінник рябінолисний. Дивіться, який він гарний, має квітухи. Дуже такий ніжний, ніжний, ніжний аромат. Пахне, проходить дуже гарно. Але дивіться, він десь за 3 метри здовжки куст. Є в ньому один мінус. Ця рослина агресивна. Це єдиний мінус, який він має. Але цей мінус, ну, не маленький. Якщо вам потрібно десь, бачите, які в нього листи гарні. Дивіться, красиві такі листи. Ці 3 метри можуть розповстись у вас не на 3, а на 4 в ширину і на 3 в висоту. Це може бути огромний куст. Якщо вам потрібно щось закрити, і ви не боїтесь, що він полізе до вас чи до сусідів, то прошу, оця красуня в мене є. Я його стримую. У мене дуже багато таких рослин, але всі рослини, які ростуть дуже швидко і гарно, вони агресивні. Ви повинні це знати. Ну, як правило, вони агресивні. Але це білий нос, білим квітне ніжний куст. Тому, якщо комусь потрібні такі рослинки, ви можете їх у себе на ділянки садити. Садить, але звертайте увагу на це. Зроблю відео, де я вам покажу, які агресивні рослини є в мене. Ну, це треба знати, бо коли, ну, наприклад, я пропоную, я буду вам казати, агресивна рослина, не агресивна, бо є таке діло, як я колись посадила, я дуже, дуже обожнюю білокопитник. Я вам покажу його. Але він красень, але він теж агресивний. Ну, в общем, відео, якщо потрібно комусь, пишіть, я про це зніму відео, якщо вам цікаво. Тобто, якщо ви хочете швидко ростучі рослини, будуть, але розумійте, що є маленький но, медонос. В руках тримаю, і вже пчолки літають. Гарного дня всім. Бажаю вам.